Добрий вечір, дорогі люди. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. У нас вечір понеділка, 27 жовтня, 18:33 за Києвом. І з нами сьогодні інфернальний некромант Ізакіль на просторах Ютуба, також знають як Авеля. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну що ж, починаємо, друзі, дивитися актуальні питання. Дякую, що ви долучилися до нашого анонсу, писали питання до Ізакіля. Зараз будемо це все дивитися. Для початку розкажіть, як ваш настрій, як життя буття, як вихідні минули?
Настрій хорошо, життя буття дуже цікаво, дуже багато змін у духовних системах. І я пытаюсь сейчас бігом проскользнуть у верхушку проміж тих, хто, ну, типу, проігрує.
Скажіть, як вам зараз відчувається? Ми зараз де? Ми зараз до чого ми йдемо взагалі? От до чогось хорошого чи не дуже?
Поняття відносне, тому що дуальність зі світу починає зніматися, то есть концептуальні поняття як добро і зло уже не совсем присутствуют в этом мире. Злонамеренность, добронамеренность, ну, то есть, да, кто-то более в одну сторону склоняется, кто-то более в другую. То есть спектр взаимоотношений становится уже больше по сетке, вот я не знаю, допустим, добро, зло, там, и порядок, хаос, да, ты либо злый хаотический, либо злый добрый, либо, ну, понимаешь, вот тут таке
Да, я розумію.
более широкий вектор конфигурации становится для нашого розвитку.
Бо я просто чому поставив вам таке питання, бо у нас цей тиждень дуже цікавий. Це ж період у нас Самайн, це ж Хеллоуін, темні сили, добрі сили, і воно все якби перетинається. І тому просто, ну, було цікаво почути, в яких ви це зараз енергіях, якщо можна так поставити питання.
Я?
Да.
Я готовлюсь. Я вималюю зараз, мені немає часу думати, в яких я енергіях, хороший, поганий. Я бігоменько маю вичитати всі ілюзії зі своїх очей і перепригнути туди, куди мені треба.
Окей, питання наші. Цими вихідними українська армія розбила дамбу під російським Білгородом. Пишуть, що там почали затоплювати позиції окупантів на нашому кордоні з Харківщиною. Питання, чи дійсно ви бачите, що там змиє росіян, які на нашому кордоні і які там десь вже і зайшли на нашу територію в Харківській області? Чи це нам якось допоможе? Давайте так.
Да особо нічим і не поможе. Ну, співвідношення того, наскільки хорошо вони справляються зі своєю роботою, і наскільки ми, взагалі, я бачу, ми в рахунок не беремо. Тому що ми лікуємо тоді, коли ми тільки почали. Ми тільки почали щось робити, тільки почали восставати, тільки якісь успіхи починають продвигатися, а ми вже радуємося. Хоча це ще зовсім-зовсім далеко від победы. І вообще во всіх смислах.
Рано, рано радіти. Чи бачите, що доб'ють цю греблю під Білгородом?
Да.
А чи означає це те, що Білгород може бути без води залишитися? Бо це, по суті, єдине джерело, звідки він черпав воду.
Да.
Що там у нас тривога? Да, бережіть себе, бо там, блін, міг злетів сраний. А далі, після удару по дамбі біля Білгорода, пропагандист Кремля Соловйов каже, що а тепер чекайте ответку. Ответку по київській дамбі у Вишгороді. Я знаю, що от ви раніше, напевне, що відповідали вже на це питання, чи будуть удари. Зараз наразі щось змінилося, от очікувати удару найближчим часом по київській дамбі? Щось, може, нове зараз почуємо. Може.
Може, чуть-чуть потом, но что-то не сразу на самом-то деле.
Тобто, може і не бути цього удару, чи він все-таки точно буде? Бо тут хочеться якусь все-таки конкретику, <laughs> якщо це можливо.
Подвешенное состояние, це непонятно.
Ага, навіть так. Ну, дай Бог, щоб ми проскочили, що, ну, щоб цього удару би не було. Бо нам писали просто багато глядачів, які поруч там живуть і дуже цього турбуються. Тим паче багато там у ЗМІ є апокаліптичних сценаріїв стосовно затоплення Києва. Ну, от знаєте, це от лівий берег може піти, не дай Боже, під воду, якщо там вдарять по Київській ГЕС.
Ну, якась така байда може случиться на самом деле. Вполне себе вероятно.
Може бути прорив?
Да, це если из закрытой информации.
Так, чи загрожує Києву потоп?
Бог обіцяв більше не робить потопів. Так. <clears throat> Не настолько воно все страшно виглядить, даже і в случае там разрыва тої дамби, взрыва, я не знаю вообще по барабану, що з нею произойде. Не все воно так страшно на самом деле, як його видумують і рисують. Ні черта воно там не затопить. Ну, немного розійдеться, але якби там є куди воді стікати.
Тут, до речі, зараз пишуть, що, походу, росіяни пустили кінжали зі свого міга. Ви взагалі боїтеся кінжалу, от обстрілу? От зараз, у даний момент, от в даний час, коли Ракету вони зараз запустили, швидкісну ракету.
А що таке кінжал?
І поки невідомо, куди вона летить. Ну, просто мені цікаво.
Не, ну бояться бы стоило на самом-то деле.
Що прям може бути прильот.
Я думаю, що він прям буде. Ну, не прям у мене, конечно.
Так, далі. Дамба в Кам'янському на Дніпропетровщині. Чи можуть її зруйнувати? Бо були вже раніше туди удари.
Сомнительно. Очень сомнительно.
Бо просто люди питали, чи неможливий там повтор трагедії Каховського водосховища в Кам'янському.
Но все равно навряд ли.
Окей. Ну, в принципі, не так все погано, насправді. Знаєте, ми вже кілька питань подивилися, що я вже був, чесно кажучи, заряджений, що прямо зараз прямо дні буде один негативний прогноз. Ну, поки так більш-менш. Маємо ще таку інформацію, про це писали також російські пабліки сьогодні, що Росія, мовляв, готується знищити основні мости в Києві через річку Дніпро. У нас мостів багато. Чи ви взагалі бачите, що таке можливо, що вони можуть знищити мости в Києві? Чи може бути удар там по ним?
Да, таке може бути. І не може бути, а буде.
Вам якийсь конкретний, от давайте так, ну я принаймні попробую запитати, вам якийсь конкретний міст не подобається в Києві? Чи все-таки пробігтися треба по основним мостам?
Площа. Яка площа? Поштова? Возле Поштової площі є мост? Да, вроде бы є.
Так.
І от там що-то.
Це той, що пішохідний?
Ну, він такий красивий вообще на самом деле. З дорогою нормально сделанный. І він на якийсь островок, типу, якось виводить.
Пішохідний.
Все.
Тобто пішохідний, по вашим відчуттям, ну, не подобається.
Може пострадати.
Може постраждати. Зрозуміло. Так, згадувався міст у Кам'янці-Подільському. Це у нас Хмельницька область. Чи може там бути удар по цьому мосту?
Да. Він буде.
Анна пише в коментарях: всі кажуть про заморозку війни по поточній лінії фронту. Чи вона можлива?
Конечно, можливо.
Можлива. Бо, до речі, глава МЗС Росії Лавров сказав, що Путін нібито готовий розглянути концепцію США по завершенню війни по поточній лінії фронту. Що дійсно Путін може на це піти? Бо нам здається, ну, мені там, да, там те, що я бачу ще в своїх колах, що це він блефує таким чином.
Його устраює то, скільки він завоював.
Навіть так.
Навіть так.
Так, а що це тоді за розмови там, що ні, він все одно хоче всю Україну, в нього апетити досі є. Ну, от знаєте, ви, я думаю, також десь, напевно, вже бачили, та, неодноразово цю інфу. Що він нібито не зупиниться і тому подібне.
Ну, це в любом случае для нього победа. Победа, надо буде йому дальше продвигаться і заново начинать, він через декілька років це без проблем зробить.
Так, ну чекайте, ну все-таки може, ну якщо це буде перемир'я, може в нас якось все, ну, підготовка пройде нормально до наступної війни. Чи ви бачите, що як тільки в нас тут буде перемир'я, почнуться срачі, оце, ну, те, що дуже часто у нас є, бо як же ж без срачів?
Проблема перемир'я і проблема срачів – це конкретно вже проблема наших властей. Тому що як у людей до них руки доберуться зі стану війни, то там вони будуть робити все, що угодно, тільки би її продовжити. Ну, либо тікати з корабля тонущого. Нашли, конечно, такі інтересні питання, типу, можуть ли вони зупинити?
<clears throat>
Да, давно вони вже все можуть зупинити. І закончити війну вже можна було. І відбити території там в начале війни перших 2 года теж можна було. Но. Гроші ж важливіше, гаманець набить важливіше.
Ну, в той же час агентура також працювала, скільки зливів було? Багато. Так, Зеленський сказав, що Україна та Європейський Союз протягом тижня планують представити план припинення вогню. Але, типу, Путін його навряд чи прийме. Ну, тобто, план скоро буде, план, саме як план. От. Чи ви бачите, да, що він буде готовий?
Буде.
Як до нього Путін поставиться, до цього плану?
Наші опять щось просруть.
А чому так? Ну, все-таки от...
Ну от прийшли ми на міжнародні переговори і оділи воєнні костюми. Куди воно треба? Прийшли ми і починаємо язвити. Куди воно треба?
Ну, це ж, я так розумію, що логіка така, щоб показати, типу, що, ну, ми також сильні, що в нас...
Це порушення дипломатичних актів. Це порушення дипломатичного етикету. Якщо ми не можемо себе так вести, то і другі себе вести нормально, соответственно, не будуть.
Так. Заморозка не зупинка. Через кілька років піде далі. Віка, да.
Справа в тому, що ти коли в воєнній формі приходиш на переговори, ти показуєш, що ти не хочеш миритися. Ти показуєш, що ти хочеш воювати. Ну, коли ти одягаєш діловий костюм, ти показуєш то, що ти готов договариватися.
Ну, я так розумію, ще логіка ще й в тому, щоб, типу, залякати якось. Хоча, наскільки це
Ну, хто кого може залякати, скажімо, давайте чесно. Кому залякувати? І кого?
Так, все, ну я вже не хочу вже тут далі спускатися, бо ми <laughs> зараз зайдемо.
Да, давайте йдемо, а то зараз я наговорю тут такого.
Зараз ми зайдемо кудись в такі хащі глибокі, що важко нам буде звідти вийти. Так, головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький сказав, що війна може закінчитися 15 січня 2026 року. Він дуже на це сильно сподівається. Ну, давайте так, це духовний лідер євреїв. Місто Дніпро. От робить таку заяву, що от, ну це от буквально скільки? 2 місяці ще, да? Що про це думаєте?
Цю заяву на ноль пускаємо, вона взагалі нічого не значить.
А для чого тоді ця була заява? Щоб що?
Не знаю. Щоб посвітитися в новостних каналах, для того, щоб випригнути, для того, щоб звернути на себе увагу, для того, щоб звернути увагу до євреїв.
Це не Угу. Ясно. Так, нам тут писали ще по загрозам для Дніпрогес у місті Запоріжжя. По ній також раніше вже прилітало. Ну, стоїть. Все добре в цьому плані. Чи так і далі буде стояти? Чи все-таки ви бачите, що може, на превеликий жаль, її розбити?
Нет.
Добре. Так, моніторингові канали писали на цих вихідних, що авіабомби, нові модернізовані, можуть долітати до Києва і досягнути відстані до 350 кілометрів. А чи ви бачите, що оці от нові реактивні авіабомби росіян, якими зараз вони кошмарять міста, ті, які раніше не кошмарили, що вони почнуть до Києва долітати? Бо їх там майже неможливо збити нічим. От, ну це така прям дуже серйозна зброя.
Что-то такое сомнительное. Воно вообще є, или це придумане щось нове?
Ну, кажуть, що є, бо вже ж у міста прилітало, але ну, те, що по Києву ви не бачите цього.
<clears throat>
Оп.
Вони є, а по Києву це очень мрачна історія, навряд ли сюди прям полетить.
Угу.
До речі, зараз по МіГу відбій. Фу, та й слава Богу. Значить, нікуди не прилетить і на щастя. Хай воно так буде для всіх.
Хай воно так буде.
Да, і я теж за це тільки двома руками. Так, далі ми йдемо. Що в нас там по ситуації на фронті? Зараз військові кажуть, що росіяни хочуть оточити нашу армію в Покровську та Мирнограді Донецької області. Там вони хочуть взяти в котел, в оточення. Чи ви бачите, що може бути таке все-таки оточення наших сил в Покровську та Мирнограді?
Однозначно.
І що цього вже не уникнути? Чи може там якось покращитись ситуація, бо там же ж є інфа, що підкріплення йде туди.
Там жінка, яка руководить процесом. До неї питання, як вона справиться з цим.
Жінка? Саме.
Ага.
Мені просто одразу подумалося про Безуглу. Ну, Безугла у нас же ж не військовий діяч, вона депутатка, вона просто про це дуже активно говорить. Я про що? Коли ви сказали про жінку, я про неї одразу згадав.
Ну, вона ж може якось з позиції депутата включатися в процеси. Вот поэтому тут і залежить, може, від неї, не знаю.
Ха. <laughs> Бо, ну, складається враження, що вона така, чесно, балаболка просто, бо вона багато такого говорить, до чого є дуже багато питань.
Ну, да, Арестович теж багато говорить.
Але, ну, да, але знову ж таки, те, що я там бачу, що кажуть, що от частина правди є в тому, що говорить Безугла.
Говорив би.
Так само про Арестовича теж є частина певних людей, яка каже, от, типу, от він там говорить, як є. Ну, можна до різного до цього ставитися. Так, неприємний прогноз. Ну, слухайте, мені здається, це ще більш-менш, тут ми так по питанням пробіглися, що ще нормально. Так, що я хотів ще подивитися з вами. Тут у нас в четвер, 30 жовтня, планується зустріч Трампа та лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Там вони, скоріш за все, будуть говорити про війну в Україні. А чи вдасться там чогось досягти, якогось прогресу в цих перемовинах? Що от, може це щось буде поштовхом до пришвидшення миру в Україні? От як ви бачите, чим ця зустріч закінчиться?
Скрита інформація. А ким скрита?
А чого так? Чому? Ким? Да. Цікаво.
Ну, во-первых, вона якось довго буде проходити. Там якісь довгосрочні плани і перспективи будуть обсуждатися. Короче, це все на публіку ніколи не вийде, то що там буде.
Я просто що
Вони договарюються за свої вещи.
за свої речі, не за війну в Україні, те, як її розрулити, або там, я не знаю, ну, щоб пошвидше це все закінчити. Вони бачать.
Може бути, в тому числі. Як далі людьми маніпулювати, як далі людей садити, як далі їх рабами тримати, як далі, щоб вони не вигебувалися, куди кого плодить, куди кого розпространять, куди хто інвестує. Вони своїми вопросами займаються. Були б ми розумніші, ми б теж вже давно цими питаннями займалися.
Так, тут давайте ми зараз покопаємо, бо сьогодні це вилізло в пресі, ця новина про те, що полковник ЗСУ Валентин Манько опублікував фото у Тіктоці, на яких видно карти із грифом «Таємно». Зараз я навіть покажу, просто, ну, це всі канали про це публікували, ну, це, чесно кажучи, якийсь капець. Ніхто цього не зрозумів, чому це так відбувається. Ну, наприклад, давайте я просто так покажу. Ой, зараз, секунду, тут відбій тривоги. Ну, от людина, бачите, з собачкою на фоні.
Це полковник ЗСУ?
Да, це полковник ЗСУ.
А як його звати?
Валентин Манько. От зараз, ну, давайте, щоб воно так сфокусувалося. Ну, от, коротше, там багато таких фото є, де він з собакою на фоні цих карт, і там, ну, казали, що, ну, це може допомогти ворогу. Тут хочеться в чому запитати. По-перше, чи це реальні карти? Може, це нереальні карти, і тут взагалі нема до чого доколупуватися, немає ніякої зради.
Ну, це нереальні карти.
Нереальні карти. Так а чого так тоді це все розганяється? Бо це все зараз так подається, як все.
В людину вселилась гординя, він захотів помахати своїм великим могучим денежним жезлом і власним жезлом для того, щоб показати, що він володіє силою таємною інформацією. У людей таке происходить, коли звізда в лоб стукається. У мене теж таке періодично происходить.
Угу.
Нормально.
А чи не може він цим самим також працювати на ворога? Чому питаю? Бо тому що він раніше вже був причетний до скандалів. Наприклад, під час повномасштабної війни знімав ролики, де він танцює під російську пісню «Йобу дал», а також через маску TikTok дізнавався, який він персонаж із серіалу «Слово пацана».
І що?
Ну і що було в коментарях? Ну, ти ж полковник ЗСУ, ти служиш українському народу, і ти от тут якби танцюєш під російську пісню, потім ти от під російський цей серіал про криміналітет і тому подібне.
Ну, а я хочу поїхати за кордон собі відпочити в Єгипті. Ну, які питання?
Тут просто до нього чи не може він, ну не знаю, йому просто в коментарях почали
До нього не може бути ніяких запитань, ні у кого немає ніяких прав йому давати цих запитань.
наступне. Зеленський каже, що ухвалено рішення по розширенню географії застосування нашої далекобійної зброї по Росії. Чи ви бачите зараз, що там буде на Росії, що там прям удари будуть повсюди, бо вже ж в Москві були прильоти, от, цими вихідними, зокрема.
Да, щось буде. Не щось буде, а даже очень красиво должно пройтись.
А чи можливо...
Интересно, выхватим ли мы после цього?
Ще раз, не почув?
Интересно, выхватим ли мы после цього геройства?
А от ви як бачите? Можуть бути удари у відповідь?
Це логіка, психологія. Людей потішили, вони довольні і самі не розуміють, яку біду на свою голову получили ще більшу. Реверсивна психологія, господи. Чого у нас з освітою такі трабли? Чого у нас Я не знаю, я не знаю. Це у мене сьогодні якийсь день такий депресивно гноблящий.
Понеділок просто. Накрило.
Ну да. Та ні, ответка буде в том итоге. Еще какая?
А питає Ігор, чи може бути заміна головнокомандувача Сирського після дуже складної ситуації в Покровську, Херсоні, Куп'янську, Мирнограді, оте, що ми з вами дивилися, що там вони просуваються.
Не замінять.
Немає альтернатив?
Є зв'язки.
Ясно. На сам кінець, давайте подивимось, чи може бути на Московії переворот. Ну, постійно ж кажуть, що там проти Путіна є там певне оточення еліт, одна із башень, яка проти війни, яка максимально хоче вже якось це все закінчити, а типу, мовляв, Путін не хоче. Так може повстане ця башня Кремля? Чи це не реально?
Да. Да, таке може бути. Може бути, очень вероятно. Ще й справедливості.
Давайте все-таки поближче. Це в цьому році можливо? У нас мало залишилося там 2 місяці. Чи ви не бачите в цьому році саме?
Бачу два.
Два.
А чого два, я не знаю. 2 часа, 2 дня, 2 неділі, 2 роки.
Ага.
Так, Наталя ще хотіла уточнити, так, за що ці 4 роки ми вигрібаємо? Отаке от питання. От вона, я так розумію, послухала повністю наш сьогоднішній ефір. От, за що ми ці 4 роки вигрібаємо тоді?
Що-що-що? За що ми 4 роки вигрібаємо? За те, що ми не вміємо контролювати свою владу, ми не вміємо висвітлювати їхні негативні події в простір, ми не вміємо відстоювати свої кордони, і коли всі на роботу ходили, їм зарплату нормально не платили, вони зажимали зуби за уши і молчали, і дозволяли пользуватися своїми талантами і ресурсами. Самі разрешили, самі получаємо. Один раз подавив себе, потім будеш подавляти себе всю жизнь. А це потім пропагандується дітям. Терпи в школі, училка там дурная, терпи то, терпи сьо. Ну от терпіть. Це або російський наратив, або мислення слабкої людини. Та, господи, вже пофіг, яка я там людина. Мені вже це все надоїло, мені ці всі люди надоїли.
Ну, все, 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 все.
І їхні.
Тут просто, да, всім зараз важко. От, дякую вам, Ізакіль, сьогодні за цей ефір, за розгляд питань. Друзі, будь ласочка, в коментарях спокійніше все. Тут якби, ну, трошки зачепили такі дуже важкі теми, про які після війни, звичайно, що буде дуже багато про що поговорити.
Угу. Буде.
От, все, тоді, да, будь ласка, друзі, кому сподобалося, пишіть щось, кому не сподобалося, також пишіть коментарі, ми, в принципі, все приймаємо, все читаємо. І не забудьте, будь ласка, підписатися на соцмережі Ізакіля, Інфернального некроманта, посилання в описі під цим відео, і на мій канал підписуємося. Гарної ночі, пока.
Пока.